Підручник інформатики для 7 класу Нової української школи, авторами якого є Олена Бондаренко, Василь Ластовецький, Олександр Пилипчук та Євген Шестопалов, став логічним продовженням рекомендованих Міністерством освіти і науки України підручників цього ж авторського колективу для 5 та 6 класів Нової української школи. Закладені в цих підручниках ідеї, а саме наскрізне використання здобутих інформатичних навичок протягом усього курсу інформатики базової школи та ознайомлення з основами алгоритмізації на прикладі мови програмування Python, знайшли розвиток у підручнику та навчальних матеріалах для 7 класу. Особливістю авторського колективу є те, що в нього увійшли вчителі з різних куточків України, які працюють або працювали в зовсім різних загальноосвітніх навчальних закладах: у невеликій сільській школі, школі з поглибленим вивченням предметів природничо-математичного циклу, ліцеї інформаційних технологій тощо. Спільна робота над підручником дозволила узагальнити багаторічний фаховий досвід і відшукати вдалі варіанти викладу теоретичного матеріалу та розробити систему вправ і практичних робіт, які допоможуть сформувати стійкі навички використання цифрових технологій у повсякденному житті. Роботі над підручником передувало створення модельної навчальної програми, яка також отримала гриф «Рекомендовано» Міністерства освіти і науки України. Програма поряд із закладеним у неї компетентнісним потенціалом зберігає традиції попередніх, знайомих вчителям програм. Це має спростити для вчителя перехід до викладання інформатики в 7 класі Нової української школи. Матеріал підручника поділено на 6 розділів, які відповідають структурі програми. Змістову лінію комп'ютерні мережі розкриває розділ служби інтернету. У ньому розглянуто як особливості використання чи не найдавнішої зі служб інтернету електронної пошти, так і засоби для спільної роботи над документами на хмарному диску, а також історію та напрямки застосування штучного інтелекту в сучасному світі. Розділ «Комп'ютерна анімація» сприятиме реалізації вимог державного стандарту базової освіти щодо підготовки учнів до створення медіапродуктів із використанням інформаційних технологій та врахування при цьому художньо-естетичного аспекту. Автори пропонують ознайомити учнів із цим напрямом інформаційних технологій на прикладі редактора двовимірної анімації TupiTube, вільної багатоплатформової програми, орієнтованої на початківців. Учні навчаться створювати покадрову анімацію, анімацію за допомогою ключових кадрів, формувати та використовувати бібліотеку графічних об'єктів тощо. Опановуючи матеріал розділу «Моделі та моделювання», учні поглиблять розуміння суті моделювання, навчаться описувати математичні моделі реальних об'єктів і явищ.
Робота з редактором карт знань допоможе їм сформувати навички структурування інформації, навчитися виділяти суттєве та другорядне, планувати роботу над проєктом. Автоматизувати обчислення та моделювати процеси, які потребують значних обсягів розрахунків, діти вчитимуться в середовищі табличного процесора. В розділі опрацювання табличних даних вони розглянуть базові поняття, адресацію в електронній таблиці, функції, зокрема логічні, умовне форматування. Також вивчені засоби електронних таблиць буде застосовано для розвитку змістової лінії моделі і моделювання під час проведення обчислювальних експериментів, пов'язаних як із реальними, так і з абстрактними об'єктами та процесами. Найбільший за обсягом розділ «Алгоритми та програми» продовжує ознайомлювати дітей із захопливим світом програмування. Діти, які в 5 і 6 класах вивчили основи програмування мовою Python, розширять і поглиблять свої знання та вміння. Для тих, хто з Python зустрінеться вперше, вчитель може виділити час для м'якого входження в цю мову, оскільки, на думку багатьох вчителів, поріг входження в Python невисокий, а програма включає відповідний базовий матеріал. Завершує підручник низка практичних робіт, об'єднаних у практикум з використання інформаційних технологій. Діти зможуть застосувати здобуті протягом навчального року знання та навички, працюючи над невеликими проєктами, які ґрунтуються на одній або декількох вивчених технологіях. Перегорнемо сторінки підручника, щоб побачити його особливості та переваги. На початку кожного розділу вміщено цікавий малюнок, який можна обговорити з учнями, а також зміст розділу, що допоможе оцінити обсяг роботи, яка очікує на них. Сторінка «Повторюємо» нагадає про те, де діти вже стикалися в побуті або на уроках із поняттями, об'єктами, процесами, описаними далі. Також на ній розміщено мотиваційне повідомлення про те, чого досягнуть діти в разі успішного опанування матеріалом розділу. Основний матеріал розділу поділено на параграфи, які в свою чергу складаються з окремих пунктів. Оформлення підручника не обтяжене графічними елементами, які можуть відвертати увагу від розгляду іноді доволі складних концепцій. Разом з тим матеріал ретельно структуровано, що дозволяє ефективно організувати самостійну роботу учнів, яким потрібно доопрацювати певний інформаційний блок. Текст проілюстровано фотографіями та малюнками, які полегшать сприйняття теоретичного матеріалу. Діаграми, окрім власне інформаційного призначення, є прикладами наочної систематизації знань і сприяють формуванню відповідних навичок. Порядок виконання окремих операцій наведено у формі словесних алгоритмів. Це спрощує самостійне ознайомлення з матеріалом, адже маючи доступ до комп'ютера, короткі вказівки можна легко виконати і зразу ж побачити результат, що є значно ефективнішим, аніж просте читання. Унаочненню також сприяють малюнки зі знімками екрана, на яких позначено обговорювані особливості застосунків.
У кінці кожного параграфа діти знайдуть питання для самоперевірки, а після них покрокову вправу, завдяки виконанню якої зможуть навчитися застосовувати вивчене на практиці. Підручник також містить низку інструкцій до практичних робіт, для виконання кожної з яких доцільно виділити принаймні один урок. Завдяки докладному опису дій більшість учнів зможуть виконати ці роботи самостійно протягом уроку. Зміст більшості вправ та практичних робіт пов'язаний зі знайомими дітям життєвими ситуаціями, що покращує мотивацію до їх виконання. Підручник включає засоби, які спрощують користування ним. Визначення, приклади, вправи, завдання підвищеної складності тощо мають спеціальні впізнавані позначки. Традиційний зміст, у якому наведено заголовки розділів, параграфів та практичних робіт, доповнено алфавітним показчиком. Швидко знайти визначення згаданого в підручнику терміна допоможе комп'ютерний словничок. Розміщені після вправ посилання та QR-коди призначені для переходу до розміщеного в інтернеті на платформі Easy за адресою UA Easy Digital електронного інтерактивного додатку до підручника. Його структура цілком відповідає структурі підручника. Інтерактивний додаток до кожного з параграфів починається з короткого теоретичного блоку. Після нього наведено низку цікавих вправ різного типу: вибір одного з малюнків, встановлення відповідності між двома списками, вибір однієї або декількох текстових відповідей, систематизація об'єктів за певною ознакою, відкрите питання зі введенням короткої текстової відповіді тощо. Виконуючи інтерактивні вправи, діти попрацюють із поняттями, розглянутими в параграфі, повторять елементи керування та можливості розглянутих застосунків, пригадають основні алгоритми їх використання. Автори сподіваються, що підручник «Інформатика для 7 класу» допоможе кожній дитині знайти індивідуальну траєкторію, яка приведе до успішного опанування цим надзвичайно цікавим предметом. А для вчителя він стане надійним помічником і дозволить реалізувати найяскравіші ідеї.